Вітаю! В етері пізнавальна програма «Подорож до знань». І сьогодні наші казкові герої опиняться в непростій ситуації та зрозуміють, що кожен вчинок має свої наслідки.
Ага!
Я!
А ну дай сюди сумочку, це свою віддай!
Здорово! Віддай, це моє!
Що твоє? Це було твоє, а тепер це наше. Тримай!
Ти що, не знаєш, що з нами треба ділитися?
Так, давай сюди!
Ділитися? Чого це?
А тому що ми круті пацани, ти що, не знав?
Круті пацани!
Зрозумів ти!
Зрозумів.
От і чудово! Оп, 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 оп.
Ну, але ж ви знаєте, що за це ви маєте понести відповідальність.
Що? То нічого нам за це не буде.
Нічого не буде! У нас крутий тато!
От так.
Зрозумів?
Зрозумів?
Ну, але це не гарно забирати чужі речі. Це справжня крадіжка, і вас може забрати поліція.
Поліція!
Ага.
Теж мені розумник знайшовся. Ану дай йому добряче.
Допоможіть, рятуйте, поліція!
Ми його. Поліція! Атас, Атас, тікай, тікай!
Ми цей.
Ми просто пожартували.
Так.
Ми
Ми більше так не будемо.
не будемо.
Вибачте нам, а?
Так.
Добрий день, хлопці. А що тут відбувається?
Добрий день! Ось ці двоє забрали мою сумку і не хочуть її повертати назад.
Так, поверніть сумку негайно.
Та
Ми просто пожартували.
Так, ось сумка.
Ось ваша сумка. Просимо.
За такі жарти наступає відповідальність. Якщо людина вчиняє злочин чи правопорушення, вона несе відповідальність або штраф, або навіть позбавлення волі.
Ого, це так серйозно?
Ого, це все так серйозно.
Так.
Але ж ми не знали.
Не знали.
Тому сьогодні обійдемося попередженням, але пам'ятайте, всі ваші вчинки і слова матимуть наслідки.
Ага.
У вас така цікава професія – захищати людей від злочинців.
Ага.
Так, ми не тільки захищаємо та допомагаємо людям, ми також дбаємо про безпеку на дорозі.
Правда?
Угу.
Так цікаво.
Дуже цікаво.
Давайте ручки.
Ой, дякую.
Так.
Ух ти!
<laughs> Круто, а мені.
Бачиш?
Тепер ви будете помітні на дорозі.
Ага.
Супер! Дякуємо!
Класно!
Дякую! Це ще й красиво.
Ага, будемо в школі завтра ходити ось так.
А можна ви нас візьмете на якусь секретну справу?
Та, а ми обіцяємо, що будемо все виконувати і уважно вас слухати.
Так.
Треба про це подумати.
Ага, все, що ви попросите.
Насправді, можемо запросити вас до нас на екскурсію до управління.
О, чудово!
Круто!
Сподіваюся, програма вам сподобалась. Обіцяємо, попереду на вас чекає багато пригод та повчальних історій. До нових зустрічей у нашій подорожі до знань!